Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і ви собі навіть не уявляєте, як довго я думав над оглядом кіта, який компанія Apacer мені заслала вже, мабуть, місяців декілька назад. Власне, заслала вона навіть не кіт, а два окремі варіанти Apacer Panther D D R чотири вісім гігабайт дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц і окремо модель Apacer Panther D D R чотири вісім гігабайт три тисячі двісті мегагерц. Так, навіть з різними таймінгами. Я звинувачую у цьому виключно війну і рашню погану, бо компанія, що могла, тим ринок наситила. Дякую їй і за це, бо не факт, що щось інше взагалі могло би приїхати. Але проблема у тому, що ну, тестувати оперативну пам'ять швидкістю дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц не має жодного сенсу. І я поясню чому. І розкажу, чому ця пам'ять все ж досі варта уваги і корисна навіть досі, навіть в ігрових системах, навіть більш корисна, ніж D D R п'ять. Почну я з хорошого. Apacer Panther D D R чотири вісім гігабайт, незалежно від частоти, коштує на поточний момент близько двадцяти п'яти баксів за одну плашку, планку. Від двадцяти за дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц, я навіть забув, де тут яка частота. Тут це три двісті, це два шістсот шістдесят шість. Від двадцяти доларів за ось цю планку до двадцяти шести доларів за ось цю. Тобто за дві тисячі гривень ви можете придбати шістнадцять гіг відмінної пам'яті D D R чотири у свій П К. Звичайно, я рекомендую брати D D R чотири від Apacer кітом. Ти же Apacer Panther D D R чотири доступна по дві планки на дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц, дві ось такі ось планочки, якраз ті самі дві тисячі гривень коштує кіт, тобто дві абсолютно ідеально сумісні між собою планки. І я не аргументую в бік різних планок. Якщо можете взяти кіт, беріть кіт завжди. Але якщо кіт вам буде недоступним, то змішувати частоти в цілому можна. Власне, мій тестовий стенд абсолютно спокійно, стабільно бере три тисячі мегагерц на обох ось цих ось планках, тобто вони усереднені. Так, це не дуже багато, і одну планку доводиться занижувати, а іншу завищувати частотою. Але це можливо і це працює. І система проходить усі перевірки стабільності без жодних проблем. Власне, планки оперативної пам'яті від одного виробника, однієї лінійки та дуже схожі по характеристикам можуть бути між собою несумісні завжди. Цей шанс трішки більший за шанс браку. Власне, і брак і несумісність були у мене по одному разу у житті. І, звичайно, краще, щоб цього шансу не було взагалі.
Але він погоди не зробить. Тому так, навіть не кітовими планками D D R чотири, навіть комбінацією з Apacer Panther D D R чотири вісім гігабайт дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц і кітовим, не кітовим планкою, моделлю D D R чотири вісім гігабайт три тисячі двісті ви можете спокійно зібрати собі ігровий П К. Ну, не тільки цими планками, вам ще багато чого буде потрібно, але вони без проблем встануть у комп'ютер. Але тепер запитання. А чи варто збирати ігровий П К на D D R чотири зараз? На пам'яті, котра, прямо скажемо, не рекордсмен по швидкості і навіть для Ryzen минулих поколінь комплектом не досягає оптимальних частот, бо оптимальні частоти складають три тисячі шістсот мегагерц. Чи є сенс будувати свіжий ігровий П К під таку оперативку, з використанням такої оперативки? На дане запитання я як одесит, я не одесит, але як одесит, я відповім запитанням. Таки що таке ігровий П К взагалі? Скільки F P S таки йому треба видавати, щоб бути таки ігровим? Чи варто мати ігрову відеокарту і все? І чому вас не може задовільнити, скажімо, збірка на A M D Ryzen сім п'ятдесят вісім два нуль ікс три D на материнці Asus TUF B п'ятсот п'ятдесят плюс Asus TUF R T X тридцять шістдесят дванадцять гігабайт плюс водянка від Asus на двісті сорок міліметрів плюс недорогий Mid-Tower від Cougar плюс блок живлення на шістсот ват. Під таку систему Apacer Panther D D R чотири підійде без проблем. Підійде навіть S S D Apacer Panther A S триста п'ятдесят на один терабайт. Огляд буде у описі під відео. Навіть ем два накопичувача не треба. І вийде у нас система, котра у Full H D вивозить усе, що хочете, у шістдесят F P S, на середніх налаштуваннях, з D L S S навіть на високих. Чим це не ігровий П К? Чи ігрові П К можуть бути тільки найсвіжішими та найдорожчими? Втім, зрозумійте мене, я не маю ніяких, ні найменших претензій до найсучаснішого заліза від Intel та A M D. Ryzen сім тисяч неймовірні, їх переваги абсолютно унікальні. Intel Raptor Lake – монстри, абсолютно конкурентоздатні. Але, як ви вже могли зрозуміти, я далеко не сноб. І від того, що у вас буде залізо попереднього покоління, ви не будете позбавлені можливості грати у абсолютно все, що схочете. Бо так, ви можете, ви можете втратити декілька F P S то там, то тут, але якщо у вас є можливість грати вже зараз і провести додаткові невеликі інвестиції у комп'ютер потім, ну прокачати оперативку так, без проблем, то чому б ні? Це буде підсумками, але донести до вас я хочу наступне. Якщо ви ставите собі завданням грати в ігри, а не збирати найдорожчі системи у світі, то Apacer Panther D D R чотири навіть найдешевша, навіть найбільш базова, навіть на дві тисячі шістсот шістдесят шість мегагерц, навіть не кітова, вам дасть те, чого ви прагнете. Звичайно, можна краще. Можна взяти кіт Apacer Panther D D R чотири на три тисячі шістсот мегагерц десь за п'ять тисяч і буде взагалі в шоколаді.
Можна. А можна і так, як я кажу. І якщо у вас зайвих півтори тисячі гривень немає, а кітових планок немає в магазині, ну то ось вам варіант на подумати. От за що я люблю оперативну пам'ять, так це за те, що вона може звалитися і майже нічого не буде. Ну, тобто вони не просто так гарантія на оперативну пам'ять пожиттєва у, власне, будь-кого. На цьому в мене все. А у коментарях напишіть, що ви думаєте про ді ді ар чотири та ді ді ар п'ять. На чому б ви зараз зібрали собі комп'ютер, якби у вас була можливість? На що б ви витратили гроші, нехай у вас є двадцять тисяч, чи ви хочете витратити на щось більш свіже, але з гіршою відеокартою? Чи ви хочете зібрати собі вже зараз середньобюджетний комп'ютер з адекватною відеокартою, але з недорогою оперативкою, там, процесором і так далі? Пишіть, не соромтесь. Чесно собі скажу, я хотів би зібрати собі комп'ютер на нових Ryzen, але вони занадто дорогі. При цьому, блін, які ж вони класні. Ну а я тим часом виражаю дяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на магазин буде у описі під відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!